Я радий, що я тут є, я радий, що ви тут є, і я знаю те, що я знаю. Ці слова мені сказав один брат, і ну, дуже мені сподобались, і хотів з вами поділитися. Ще раз вітаю вас всіх на цьому місці. Сьогодні я б хотів з вами поділитися одним дуже сильним текстом з Біблії, і він написаний в книзі Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Давайте я його нам зачитаю. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержуватись чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді щаститиме тобі. Хотів би ще зачитати короткий уривок з цього же тексту, але у другому перекладі. Тогда справишься со всем, за что не возьмешься, и будешь действовать благоразумно и успешно. Тож, сьогодні я б хотів з вами поговорити про те, як досягнути успіху у своєму житті. Але перед тим давайте ненадовго повернемось в історії назад і згадаємо для себе, хто такий був Ісус Навин і яка була його місія. Думаю, усі ми добре знаємо, що Ісус Навин був правою рукою Мойсея, і після смерті Мойсея Ісус став полководцем ізраїльського народу. І основна його місія заключалась в тому, щоб завести ізраїльський народ у обіцяну землю. І це би було його успіхом. Але як він його досягнув? І у прочитаних нами текстах бачимо, що є три основні умови того, як досягнути успіху у нашому житті. І перша наша умова є, щоб досягнути успіху, необхідно перебувати у Божому Слові. І це є перше, що сказав Бог Ісусу Навину. Е, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. А що означає, що книга Божа не має відходити від уст Ісуса Навина? Чи це означає, що вона постійно має бути в його руках або біля його уст? Насправді, це означає, що він не мав розлучатись з нею. Боже Слово мало завжди бути поряд із ним, і він не уявляв свого життя без Слова Божого. Він ним жив. Але що маємо робити ми? Як це застосовувати нам у нашому житті? Перше, ми повинні наслідувати приклад Ісуса Навина. І я б хотів вас запитати, як часто ви читаєте Біблію?
Думаю, у багатьох християнин є така проблема, що Біблія зачасту стоїть десь на десятому місці, і буває таке, що до неї пораз і не доходять руки. Але дивіться, що Бог каже. Бог рекомендує нам не розлучатись з Біблією. Біблія має бути нашою настільною книгою, і тобто вона має бути книгою номер один в нашому житті. І друга умова наша є така, щоб досягнути успіху, потрібно роздумовувати над Словом Божим. І це друге, що сказав Бог Ісусу Навину. Але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі. Бог сказав Ісусу, роздумовуй над моїм Словом завжди. І що робити нам, християнам? Ви знаєте, що читати люди читають, а вже думати або многі лінуються, або не хочуть. Але Бог каже, якщо ти хочеш досягнути успіху у житті, то тобі треба не лише думати, тобі треба обдумовувати слова, які ти читаєш. Тобі потрібно пропускати його через своє життя, через своє серце. Тобі потрібно задавати питання. Брати, а чи задаєте ви собі питання, коли щось прочитали, але не зрозуміли? Чи буває так, а не зрозумів, десь в другий день подумаю, або ну і так ми се відкриє, або і так добре. Але якщо ви не будете думати, то Слово Боже не принесе аніякого плода. І давайте пригадаємо притчу. Птахи прилетіли і поклювали насіння, яке було посіяно біля дороги. І каже Господь, так буде з кожним слушаючим і нерозуміючим. І Слово Боже, яке ви почули, но над яким ви не подумали, не принесе вам аніякої користі, і так ви не досягнете успіху. І третя наша умова є, щоб досягнути успіху, потрібно виконувати Слово Боже. І це є третє, що сказав Бог Ісусу Навину. Щоб додержуватись, чинити все, що написано в ній, тоді зробиш щасливими дороги свої, і тобі буде щастити тобі. Брати, а що означає виконувати? Ну, це означає втілювати в життя. От вчув ти сьогодні в суботу, а в неділю вже виконав, у неділю вже втілив в життя. Наприклад, каже Господь, іди попроси прощення. Так іди і попроси. Каже Бог, постій на колінах одну годину.
Так попробуй постояти, помолитись, і ти побачиш плоди того, що ти робиш. І таким чином, брати та сестри, у прочитаному нами слові ми можемо бачити, що Бог нас учить, щоб досягнути успіху, а я б ще підмітив, щоб досягнути справжнього успіху у нашому житті, тому що успіх буває різним. Але щоб досягнути справжнього успіху, ми маємо будувати своє життя на Слові Божому, так, як то робив колись Ісус Навин. Амінь.